Вітаю вас, любі глядачі! Як відомо, у 2014 році ми відзначаємо роковини з дня народження Тараса Шевченка. Минуло вже 200 років, але ця подія не втрачає своєї значущості. Як казала Леся Українка, спочиваєш ти, наш батьку, тихо в домовині, та збудила твоя пісня думки на Вкраїні. Отож, ми вирішили перевірити, наскільки учні нашої школи обізнані в житті і творчості Тараса Григоровича Шевченка. Ну що, ходімо?
Поет український.
Це відомий поет.
Шевченко це народний поет.
Ну, якби там великий син українського народу, Кобзар.
Це поет великий.
Ще.
Він письменник, співав пісні, грав на кобзі.
Поет.
200. 200.
Не знаю, я вже не пам'ятаю.
Не знаю.
Що?
Хто? Тарас Шевченко.
Що?
Садок вишневий коло хати, думи мої думи, потім лілея, мені 13 минало, і ще Тарас Шевченко. Заповіт.
П'ять творів Шевченка. І золотої дорогої, Кавказ, Гайдамаки, Катерина, Сон.
Садок вишневий коло хати, потім Думи мої думи. Ой, я вже не пам'ятаю.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сіде, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Ми відзначаємо роковини з дня народження Шевченка по всій країні.
Давай.
Минуло вже 200. Я дай я дочитати до кінця один раз. У році ми відзначаємо роковини з дня смерті. Там іде Павлю. Ми відзначаємо роковини з дня народження Тараса Шевченка. Давай ще раз.